Комунальники Дружківки звітують, що цього року відновленням асфальтового покриття охоплено чи не найбільший об'єм дорожніх ділянок. І вперше за двадцять п'ять років у місті почали ремонтувати не тільки дороги, а й тротуари. Пішохідні доріжки поновлять по вулицях Соборна та Енгельса, а також ділянки на вулиці Дружби, Космонавтів тощо.
Установка бордюр сейчас у нас, а потом асфальтировка.
Ага.
А потом асфальтировать будут сплошным асфальтом.
Этот тротуар или еще есть у вас?
Да. Вот оттуда начнем с того края и сюда.
Очень хорошо.
Почему?
А?
Почему?
А почему? А благоустроится наш город. У нас же ж теперь осветление кругом, светло вечером. Очень хорошо, мы довольны.
Угу. Про те, що пішохідні доріжки роками не бачили ремонту, а на деяких ділянках відсутні, типова картина більшості маленьких міст регіону. І Дружківка не найгірший в цьому приклад, переконані її мешканці.
Здесь нормально вот сделали.
Ага, там выше.
Там выше.
Угу.
Ну, не знаю, плохо вот по этой стороне. Там же тоже проезжая дорога, это тротуар.
Да всякое есть там, ну, это дорога же не главное, так что.
Ага. А вообще?
Поэтому, а так город в порядке, я считаю, видите, он тут даже заасфальтировали. Не, ну, я считаю, наш город не хуже других.
Недоліки і на пішохідних, і на автомобільних дорогах керівництво міста не заперечує.
Времени и возможности сделать все сразу невозможно. Поэтому давайте будем так э, прямо смотреть правде в глаза, то же самое, что и не будем забивать гвозди докладчику и всем остальным, что у нас есть улица какая-то на улице, на поселке каком-то, там где есть ямы. Есть они без вопросов.
Наразі міська рада готує проект на створення нових площ. Таку ініціативу озвучив на сесії міської ради очільник Дружківки.
Я думаю, мы за два года сможем сделать новые площади наши. Это совершенно новые модернизированные вот территории для пешеходного движения, для велосипедного движения, в котором заложена велосипедная дорожка от нашей поликлиники, Центральной городской больницы, до ЖД вокзала. Мы сделаем полностью параллельно нашей трамвайной линии пешеходную велосипедную дорожку, подчеркиваю.
Але це все за наявності повного фінансування об'єктів, як того передбачатиме їх кошторис, підкреслив Валерій Гнатенко.